Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон в квартирі. Маємо профільну систему WDS 76 мм товщиною. Перша конструкція — це у нас ось таке трьохстулкове вікно, де крайні секції поворотно-відкидні, центральна частина така широка, панорамна, можна її так назвати. З вулиці обов'язково встановлювали металеві відливи. І для даного профіля ми маємо в замовленні склопакети товщиною 48 мм. Маємо базовий монтаж, в якому монтажну піну ще видно, і її треба буде захищати, вже відновлювати відкосом. Вихід на балкон виглядає ось таким чином. Нижня частина прозорий склопакет, та і весь балконний вихід у нас теж у склопакетах. Через велику висоту зверху маємо фрамугу, такий склопакет глухий, ну і великий склопакет поруч без уже всякого розділення. Також використовували теплий підставочний профіль.